Як підготувати C V? У цьому інформативному відео ми розповімо вам про основні етапи створення ефективного резюме C V. Ми також вивчимо найкращі практики, щоб переконатися, що ваше резюме виділяється та пришвидшить пошук роботи. Добре структуроване, організоване та візуально привабливе резюме є першим кроком у приверненні уваги роботодавця. Дуже важливо, щоб ваше резюме було чітким, конкретним і лаконічним, щоб роботодавці могли швидко зрозуміти його зміст. Складне резюме, ймовірно, залишиться непоміченим. Майте на увазі, що вам не потрібно включати кожну деталь свого життя, оскільки роботодавцям часто не вистачає часу для перегляду обширної інформації. Створіть своє резюме відповідно до конкретної посади, на яку ви претендуєте, оскільки воно має відповідати вимогам роботи. Уникайте перевантаження свого резюме надмірними візуальними ефектами, оскільки резюме зазвичай друкуються чорним чорнилом на білому папері, а графічні елементи можуть відволікати важливу інформацію. Дотримуйтесь стандартних шрифтів резюме, таких як Arial, Tahoma, Helvetica, Times New Roman або Bookman Old Style, із розміром шрифту дванадцять-одинадцять пунктів. Ретельно перевіряйте граматичні помилки. Дотримуйтеся логічного порядку з достатнім інтервалом і чіткими заголовками розділів. Представте свій досвід і освіту у зворотному хронологічному порядку, зосередивши увагу на останніх досягненнях і відповідних кваліфікаціях. Додавати фотографію не обов'язково, якщо це не зазначено роботодавцем. Якщо ви вирішите включити його, переконайтеся, що він показує вашу голову до талії та має професійний вигляд. Зачіска, макіяж, одяг і фон повинні бути нейтральними, а діловий одяг – чистим і без зморшок. Уникайте використання сторонніх предметів на фото, таких як капелюхи або чашки. Тепер давайте заглибимося в розділи та інформацію, які повинні міститися у вашому резюме. Особисті дані. Вкажіть своє ім'я та прізвище, дату народження, адресу проживання, номер і телефону та адресу електронної пошти. Зауважте, що від вас не вимагається вказувати дату народження чи стать, і роботодавці не повинні запитувати про ваш вік, сімейний стан, кількість дітей або сімейні плани. Вступ. У короткому абзаці з від трьох до чотирьох речень представтеся. Дайте чіткі та конкретні відповіді на такі питання, як «Хто я?», «Що я пропоную організації?», «Які мої кар'єрні цілі?», «Досвід роботи». Деталізуйте свою історію роботи в хронологічному порядку, починаючи з останньої посади. Включіть назви посад, назви організацій, термін перебування та основні обов'язки.
Коротко опишіть завдання, обов'язки, досягнення та виконані проекти. Досягнення. Підкресліть відповідні навички та досягнення, отримані на попередніх ролях. Наведіть приклади та поясніть, як ці навички будуть застосовані на посаді, яку ви шукаєте. Ви також можете згадати будь-які значні нагороди, отримані під час вашої академічної діяльності. Освіта та кваліфікація. Перелічіть свою освіту по порядку, починаючи з останньої. Включіть назви закладів, назви програм, професійні кваліфікації та дати отримання дипломів. Якщо професійна кваліфікація була отримана після закінчення середньої школи, про середню освіту говорити не потрібно. Навички. Вкажіть свої знання мови, навички роботи з комп'ютером, вкажіть програмне забезпечення, будь-які права або кваліфікацію водія, особливо якщо ви подаєте заявку на посади, пов'язані з керуванням. Включіть організаторські здібності чи інші відповідні здібності. Хобі. Додатково вкажіть особисті інтереси та якості, які можуть бути доречними та корисними для посади, на яку ви претендуєте. Виробництво відео фінансується Програмою інвестиційних дій фондів Європейського Союзу на від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцятого роки.